Ми прийняли чергову гуманітарну допомогу від надвірнянців, від людей, які вже неодноразово допомагають армії, фронту, нашим військовим, гуртують, координують, збирають, інформують, виконують завдання, які ставить громада, а особливо наші військові на передовій. Поряд зі мною дуже молода, енергійна, креативна людина – це Назарій Петрунецький. Зараз ми перебуваємо саме в нього в Польщі, де прийняли від нього, від його координації чергову гуманітарну допомогу. Це більше десяти упаковок гуманітарної допомоги. Ви бачите, тут вона поскладена. Це вже п'ята гуманітарна допомога на протязі шести останніх місяців. Там були і тепловізори, і прилади нічного бачення, і фонарики, і речі, і наколінники, і налокотники, які згідно акту прийомки передачі ми передавали військовим. Я хочу подякувати пану Назару, хочу подякувати українцям в Польщі, хочу подякувати надвірнянцям в Польщі, які також долучилися до збору цієї гуманітарної допомоги. І в цій гуманітарній допомозі військові речі, які ми, повторюся, обліковуємо, беремо на прохід і будемо згідно акту прийомки передавачі передавати бійцям на передову.